Всім вітання, слава Україні! Обгортаю картоплю мотокультиватором. Ось такою лапкою. От. Значить, оцю я ранню картоплю підгортав мот, мотоблоком. Оце короткі рядочки по яблуньку. І оці хочу короткі рядочки обгорнути мотокультиватором. От, а оці довгі гони планую, їх ще треба прополоти, планую обгорнути мототрактором. Тож в цьому році <laughs> такі експерименти по обгортанню. От. Ну, це на коротких рядочках, я думаю, поставлю тут, залишилось шість рядочків. Пробіжусь туди-сюди, воно швиденько. І, ну, мені подобається, доволі непогано воно підгорта. Тож зараз я вам спробую показати, як це проходить. Раніше, не пам'ятаю, в минулому році чи в позаминулому році я показував, як я підгортаю. Багато запитань було по оцій лапі. Це лапа із ручного культиватора, там зветься п'ять в одному чи щось таке. В Вінниці їх випускали, там набірів різного там є в різні лапи і отака, отакий підгортач. Це я туди поставив, переварив таку приспособу. І досить добре. Єдине, звичайно, що тут він слабенька, це мотокультиватор для того, щоб підгортати. Тому я і експериментував в цьому році перший раз я пробував мотоблоком обернути, а тепер хочу поставити на мототрактор і оці довгі гони спробую мототрактором. Там є де виїхати і розвернутися, бо тут практично ніяк було розвертатися. Так, зараз спробую показати, як я підгортаю. Таке невеличке відео зроблю. От і все. Швидко, гарненько підгорта. Так виходить. Борозенки такі.
І все виходить. Єдине, звичайно, що ця техніка слабувата, вона не розрахована для того, щоб підгортати. Тому на великі ділянки такими, звичайно, не можна, іначе воно швиденько крякне цей апарат. А на невеличкі ділянки дуже добре все виходить. Тож завтра планую переставити сюди другу лапу, таку стрілу, щоб прополоти. Прополимо картоплю, сапкою, сапачкою пройдемо в рядочках і спробую мототрактором спробую підгорнути, не знаю, як вийде, бо я ним ще не підгортав. Ну, таке коротеньке відео. От, не знаю, коли вийде його виставити в це відео. Сьогодні перший день літа, перше червня. Але у нас такий інтернет, що відео буває загружається за півдоби, а то й добу. Бо буває зовсім пропадає інтернет, зв'язок. Ну, це все через те, що йде війна. Бойові дії у нас тут кілометрів за п'ятнадцять. Тож все дуже так тяжко все все сприймається. Дуже близько поряд. Вночі не можемо ніяк виспатись, бо все летить, все вбухає. Ну, йде війна. Сподіваємось, що вона вже недовго буде, скоро завершиться. Так, дякую, хто був з нами. Все, всім пока, все буде Україна.